Серед бойовиків є чеченці та вірмени. Листівки з таким змістом, надруковані на звичайному принтері, поширили в Чернігові. Місцеву вірменську общину такі заяви просто обурили.
И мы заверяем, что мы всегда, считая себя украинцами армянского происхождения, были и будем рядом с защитниками Украины.
Відхрестився від подібної агітпродукції чернігівський правий сектор, нібито від імені якого й розповсюджували повідомлення. Кажуть, тепер і самі шукають диверсантів, які використовують символіку їхньої організації.
Це робота, скажімо так, наших сепаратистів місцевих. Які сепаратисти, скажімо, такі, <laughs> така, така і діяльність.
Приблизно в той же час містом розносили й газети донецьких сепаратистів «Новоросія». І це зовсім не збіг, вважають вірмени, а інформаційна спецоперація.
Логика в том, что эта листовка разжигает национальную рознь в нашей области и дестабилизирует обстановку.
Переважна більшість членів вірменської общини переїхала на Чернігівщину, ховаючись від своєї війни в Нагірному Карабасі.
Они не по отцовским рассказам знают, что такое война. И они знают, как эта война делается. Как вот такими небольшими информационными вбросами делаются очень плохие и большие дела.
А тому вихідці з Кавказу закликають не залишати без уваги подібні провокації і не дозволяти розкачати спокійну область.